Так, працювати. Так, добре. Так, всім вітанечка! Ви на каналі Агроцентр Агро Нація двадцять четвертого року. Сьогодні ми їдемо в поле, їде Маніту, їде е, Кун е, розкидати добриво М Т З. Всі їдуть. Пан Дмитро, як ваш настрій? Як же туха, їде в поле, радіємо, бо дощик, але файно є. Все, ми їдемо в поле, бо вже вчора підстроїли сівалочку. Ось. Підстроїли сівалочку і період будемо сьогодні попробували нам сіяти. Пан Дмитро сі сміє, бо каже, як ми то все працюємо. Дивіться, о, Маніту, Стьопа їде, пан Іван, то то вся, вся тая, вся бригада наша. Вчора думав, що не буде сьогодні тої, ну дощик так, так, так чуть капає, але нічого. Е, Міндобриво Яраміла, селітра, все як є. Йдемо працювати. Ось. До свят всі будуть готові, бо то я вам кажу, пан Дмитро каже, що до свята на Пасху, то буде плюс двадцять п'ять. Правда? Буде двадцять п'ять. О, сорок буде, і п'ятдесят, та ні, двадцять п'ять. Погода гарна, квітень, четверте квітня сьогодні. І ми печемо. Так, може наш, нас буде дивитися пан Василь Шалапай з Америки, з того світу. Передавайте вітання йому. Ну, вітанечка, там все пасівна йде, все супер. Ось. От наш компактор вісімдесят чотири два нуль їде. Е, там пан Іван вже розкидає міндобриво, зараз компактор буде працювати. КамАЗ, Маніту. І все гарно, погода шепче. А, все піде гарно. Серія буде гарна.
Компакторець. Ну, мені, що сказати, мені компактор оцей дуже подобається. В тому, що він є компактний, що дуже від Беднара. Дуже вообще система дуже гарна. А ще саме, що коли при е, виїздах, при виїздах ці дві штучки, вони є, е, защіпаються, і на дорозі вони вже є безпека в тому, що компактор ваш не розпадеться. Ось. Зараз будемо. Давай. Пан Іван міндобриво сипе. О. Так, все нормально. Колеса підіймаються і компактор пішов. Ось. Посівну, яку всі чекали ми. Ось, бачимо? Я вам зараз приведу приклад. Я вам зараз приведу приклад, як є одна сторона і друга, яка різниця. Ось. Тут компактор пройшов, і тут а, він пройде. Ну, я би не сказав, що ґрунт є такий той, але компактор робить, міндобриво, і тут все гарно. Так що буде все супер. Не переключайтеся.
Так, панове, що ми сьогодні під міндо... кидаємо міндобриво?
Соняшник.
Тут соняшник буде, так?
Так.
Ага. Скажіть два слова, як ваш настрій? Все чудово. Сьогодні ми кидаємо соняшник, то кидаємо міндобриво під соняшник Яраміла, так?
Селітра.
А, то Яраміла буде йшла в сівалку, а це йде міндобриво під посів.
Яраміла в сівалку йде.
І тут зразу компактор Беднар буде зразу проходити. Ось. Так, приїхав ще до нас Джоні триста сорок Р, вісім Р сівалочкою. Ось. Культивація гарно проходить. Ще йде налаштовання сівалочки. Ось. Налаштовання сівалки. Тут теж. Ну, культивація нормально, Беднар проходить. Працює компактор Беднар вісімдесят чотири два нуль, Джон Дір. Е, сівалочка одна приїхала, друга сівалка, М Т З і Джон Дір сіє. Компактор робить передпосівний комплекс. Кинули ми аміачну селітру. Ось як проходить наш компактор гарненько. Думаю, все буде гарно, на позитиві. І все буде класно. Ось. Е, М Т З приїхав з румом, кинули міндобриво. Потім е, М Т З другий приїхав дев'ятсот двадцять, дев'ятсот з чимось забув вже. І приїхав Джон Дір. Ерочка новенька. Та й таке. То ми будемо сіяти, далі починати. Дощик чуть починає капати, міндобриво ми розкинули. Пан Іван розкинув. Дощик починає трошки капати. Але нічого, ми справимося. Погода гарна.